Вихідний сьогодні і знов зібралися на дачу. Ранок, спека неможлива, що буде вдень, <laughs> я тільки можу уявити. Чоловік з внучкою пішли десь в магазин по водичку, а я сижу, їх чекаю. Ну що, Катрусь, скупилися трошки?
Да.
Ой, ви так багато хліба, мабуть, набрали.
Нормально.
Нормально, ну нехай буде. Катруся підснідає вже зранку. <laughs> Дідушка Юра, як завжди, у нас на дачу їде за рулем, бабушка з дачі. <laughs> Не жарко вам?
Нет.
Ну, звісно, сонечко таке пече ще зранку.
Нормально.
У нас вікно відкрите.
Вже приїхали. І ось тут така красота. Вишенька наша дозріла вже ось. Дивіться, скільки вишень тут. Вже трояндочки відцвіли, а вишеньків скільки багато. Розгружаємося помаленьку. Все треба, все треба. Да, дід?
Да.
<laughs> Ви що, вже урожай збираєте, чи що? Ну, Юр, що тут дивився, є огірочки.
Бабушка, огурчик є.
Та ти що, дай же ж запечатлю.
Зараз подожди. Десь отут я його бачив, такі вже.
Ой, а юно є там воно далі.
<clears throat> Ні, тут є такі. Дивись. Воно.
Ой, ну це все. Урожайність така, бачиш, що ти його закрив? Що? Да, Катюня зараз піде ось гурчик. Ой, Юра. А отам.
Це лохина.
Да.
Зараз ще тільки роздивляємося.
Це вони такими ростуть.
Угу. Бачиш?
Воно, диви, який здоровий.
Ой, ну це все я не буду.
Іди сюди, стань, і там зліва і справа.
Да? Це архів цього літа, да?
Так.
Ой, краса.
О, бабушка, дивися. І тут ось які красивенькі.
Ой, красота. І там є, і аж он там є, он ще більший. Ну, це все. Урожайність пішла.
А вони ще більше виростають.
Дивись, знову.
Що тут, дідушка?
Дивись, ось який красавчик лежить.
О, ну, красота літня.
Вони ще більше ростуть.
Хто?
Горошок дивись.
Ну, вони ще ж спіють, де горошок.
Я вже пробувала вкусно.
А ну, ось і горошок тут є.
А вже він все вже.
Ой, да, вже можна їсти, ось дивіться. Тут. Ой, підожди, капа. Де там коть? Ага.
О.
Зірвала. Дід по, помі... по огірках. І ось лохина.
М-м-м. Спасибо вам.
Тут підспіває.
Бабушка.
Ось така буде у нас ягідка. У мене на каналі є, як ми її садили.
Бабушка, йди, я тобі шедеврика покажу.
Якого шедеврика.
Величенького.
Ой, тут ось ці точки такі у нас.
Тобі його вирвати?
Кого?
Шедевра.
Що тут за шедевр? Де він?
А ось, будь ласка.
Ой, яка краса.
Це ще не все.
Що ще є? Ой, це ж треба?
А ми з собою привезли.
Нічого страшного, ну а що ж, ми ж не знали, що ще, що вже наші є. І ось другий кущик лохини тут.
Хорошо цвіте.
Що, що? Це вже не цвіте, це вже ягодки, Катя.
Хорошо цвіте. Не, ну то понятно.
Ти що, не бачиш? А ну що, смачні?
Вкусно з горохом.
<laughs> Прям з горохом дуже вкусно, да?
Блін. Таку, як нам привозила.
Угу. Що, смачно?
Угу.
Да.
А.
А.
Ти чуть мені пальці не відгризла.
М-м-м. Ну, вона ще зелена, Катя.
Вона не зелена.
Її треба доспівати, вона ще підросте. Ось персики підростають тут у нас. Ось така краса тут. Мак цвіте. Я люблю, коли приїхати, оце роздивлятися. Бур'ян, звісно, підріс ось тут. Перчик підріс ось. Теж ми з вами його садили, дивіться, який красивий. Сьогодні ми його польємо. Помідорки ось уже, дивіться, ті, що ми з вами садили, дивіться, які красиві. Будемо теж підв'язувати.
Угу.
А ось уже й помідорчики. Ось. І ось. І тут ось, дивіться.
Треба буде ще з'їсти собі.
І тут. Одним словом, і он там попідростали. Будемо з помідорами.
Ну.
А це тільки два куща.
Дивіться, скільки помідорчиків вже зав'язалося.
Я дивився вже.
Да. Тільки треба буде Юр, під...
Прошлий раз тільки один був.
Да.
Ну, а це ж дивися.
А що, тепло? Трошки попідловав дощик їх.
Хороший дощ пішов, то вже конечно.
Да. Квіточки наші позацвітали.
Ой, а тут ось краса, яка неймовірна, дідушка, глянь.
Оце да.
Ой, яка прелість, яке сухо ж, звісно. Ой, яка краса розквітла.
Дай я понюхаю.
А ну, пахне?
Ой, клас.
Да?
Угу.
Ой, ось така краса. Тут біленькі, а там от будуть бордові, ну це пізніше.
А де вишень скільки?
Ой, і вишеньки і тут, ну тут більше, ніж там. Тут ось такі красота. Ось тут вишні такі. Що ми з ними робити будемо, не знаю, ну зірвемо. Щось будемо придумувати, якісь рецепти нові. Ой, красота. Такі вишеньки тут усі. І небо, як завжди, я люблю. Голубе, голубе. А тут ось у нас, що ми знайшли, клубничка ще є. Ось. Це такі в мене кущики, які будуть аж до зими. Ось ще цвіте. Це ми будемо тут розмножувати її. Тут уже немає ці такі сама звичайна ось. А там така аж до зими.
Я зняла?
Ні, не показала я агрусу. Ще
Катя, тобі сюрприз є. Сюрприз.
тут у нас агрус підроста.
От ми цього разу будемо збирати.
Вишні, да? Цього разу будемо збирати. Катя, бери ось полуниця, диви яка.
Та я потім.
Не хочеш зараз? Все, пішли до роботи.
Тепер понятно, що вона не сюди.
Така краса. Розквітла вже ось лаванда. Тільки гляньте, яка краса. І бджілки працюють тут. Трояндочки вже оцвіли, сьогодні позрізаю. Може ще ось юка має підцвітати, пізніше буде на той раз. Тільки розкриваються ось квіточки, гляньте, яка краса. А пахне як. А ось залишали тут черешні. Ну, деякі вціліли. Ось.
А так в основному вже все є, бачите? Того разу зірвали і слава Богу. Ну, ще ось тут є он там. Вони, звичайно, підросли, але бачиш, Кать, уже диви, які симпатичні тут. Ну, але вже їм срок вийшов, вже вони пропадають. Черешеньки, така красота. Ну як, смачно?
Угу.
Ти отам величенький бери, там он такі смачнющі, вони вже дозріли, але бачиш, вже портяться вже все. Вже їм вийшов свій час. Смачного. <laughs>
Спасибо.
Бджілка в польоті. Ось хочу сісти на ці квіточки, дивіться, такі ще порозцвітали тут ось. Ой, треба йти працювати, а я хожу любуюся. Така красота. Йдемо на пляж. Так жарко, хоч скупаємося.
Я красива.
Дідушка Катеринку плавать учить. Дідушка Юра на рибу зібрався на вечір. Ну, це, Юра, мабуть, буде великий улов. <laughs> Да?
Як піде, не знаю.
Ясно. Ну, будемо надіятися, що буде риба, да?
Ну, чим менше, тим лучше, менше чистить прийдеться.
Зрозуміло. Ну, щоб ловилася і велика, і маленька.
Дякую.
Давай. Завтра вже будемо викопувати чесничок. Ось стрілочки, дивіться, тут є на чеснику. І говорять, що викопувати потрібно тоді, коли ось така стрілочка стоїть рівненько. Я ось залишила тут.
Ось і одна, і ось друга. Тому завтра будемо вже викопувати. Цибулька ось тут вся лежить. Чи це сорт такий, чи я не розумію. Що це таке за цибуля, що вона вся ось лежить. І росте, і гарненька, і все. Але щось лежить. Мабуть, це такий сорт. Або що ми садили на зиму. Через те вона, дивіться, ось бачите, яка вона. І велика, і гарненька, і все. Ось, бачите, ой, де вона? Ось тут. Ось така, бачите, велика цибуля. Але вона чомусь вся лежить. Ну нічого, хай дозріває. Ну, вишень <laughs> в цьому році на ось цій вишні, ну так багато. Вже дозріли такі. Це такий сорт у нас. Там біля хати, то там більші. А тут ось це такі маленькі вишеньки. Але їх дуже-дуже багато. Якось треба буде зірвати, щось придумати, що з ним зробити. Така врожайність.